Всім привіт! З вами Мисливці за Бусами. Як обіцяв, друга частина, і розпочну я відео з того, що ось бачите, в мене працює лише один дворник. З цієї сторони його немає. В попередній серії ви його бачили, а в цій серії його вже немає. Як це все трапилось? Брав автівку на обгін, і він просто-напросто таков хью, і все, і відлетів. Немає дворника. Ось така в мене ситуація, тому ось ще 200 кілометрів залишилось, буду ось так посередині дивитися, куди їду. Та ти що, це що за сходка фордів? Сьогодні в нас неділя, приїхали забирати Ford Transit. Так, той самий тюнінг Ford Transit. І зараз відпустю людей і будемо розпочинати розрізати Фіат Дукато. Хоч сьогодні і неділя, але працюємо не покладаючи рук. Розпочали ми вже розбирати задню частину кузова. Як бачите, вже двері зняли. Так, достатньо роботи вже зробили. Наборчик у нас по кольору буса. Наразі будемо зараз розбирати всю задню частину, зривати пол. І, до речі, дивіться, який ще подарунок нам власник залишив. Ну таке. <laughs> Тут взагалі трошки миші прогризли, а взагалі так-то двері в такому непоганому стані. Кого цікавлять, можемо вам продати їх за помірну ціну. Ну і, звичайно, плюс переобладнання, що після переобладнання залишаються запчастини. Тобто, ну, він стає евакуатором, він вже стає дорожчим. Плюс залишаються ще запчастини, які коштують деяких коштів. От, наприклад, задні двері $250, бокові $150, стопи $50, фаркоп там 3000 гривень і плюс ще залишаються пластмаски, які там 200-300 гривень також коштують. Тобто стає евакуатором дорожчим і плюс при переобладнанні ще повертається $500 приблизно по запчастинах. Тому така справа вигідна. Це що за черевики такі, подивіться, це нам власник залишив, тільки що помітив. А це вам, до речі, плюси переобладнання, що залишаються речі ще від власника. Шкода, що лише один, який тут розмір? 29-й, можна продати приблизно за 29 гривень. Зняли пол з буса, він нам ще пригодиться, там для прикладу підстелити під мотор такого плану. Там вже, в принципі, під обрізку підготували, розібрали всі необхідні запчастини. І мені вже навіть вдалося дещо продати із даних запчастин. Ви зараз будете здивовані. Бізнес пішов вверх. Це фіксатор задніх дверей, який коштує 100 гривень. Тобто виходить 100 гривень у нас 2,5 долари. Ціль назбирати $500, тобто мені ще залишається $497 50 центів. Непогано йдемо.
Так, робота у нас тут закипає, як гарячий український борщ. Далі буде. Розібрали частково салон, щоб подивитися, що у нас тут по кузовній частині. Ну так, пару дирочок є, це не фатально. Передок також будемо частково знімати, щоб подивитися, що там взагалі відбувається. Чи потрібно варити, чи ні. І, до речі, по запчастинах в мене так достатньо людей телефонувало, дізнавалося ціни. Розповім вам, куди я викладаю безкоштовні оголошення, щоб продавати запчастини. Все дуже просто. Заходжу в Facebook, в пошуку вказую, наприклад, Фіат Дукато. Ну, в вашому випадку це може бути будь-яка інша автівка. Вам просто Facebook підбере дану групу і вже там можете викладати оголошення. Для прикладу, там шукаю двері, наприклад. Я хочу знайти якусь запчастину, або я хочу якусь продати запчастину. Тобто там все це можна зробити і взагалі безкоштовно. Це OLX відпочиває. І, до речі, ось так поверхню його обрізали. І потрібно буде ще підрізати його знизу, щоб ці бочини впали. Тут у нас така добротна запасочка трапилась. Ну, майже нова. Правда, диск такий, ох, як в солях купався. І ось ще один подаруночок від власника даного буса. І до мене там зварювальник телефонує, що там, по кабіні багато потрібно роботи. Я кажу, ну так, там маленька дюрочка є. Ну, ось і про цю дюрочку я мав і на увазі. Тут же з іншої сторони трошки так прогнило. Винесли тільки що четверть і винесли кришу. Я вам нагадаю, що у нас залишки залишаються. Все тому, що ось для прикладу криша у нас піде на задню стінку, а бочини вже на спальник. Тобто залишки використовуємо з користю. Зараз подивимося, як у нас там Фіат виглядає. Має бути дуже приваблива картина. Опа! Красота! А скільки бруду тут? Іржі! Ого! Красота! Та давай зразу 230. Так, наступна бочина вже пішла. Ось так він у нас виглядає. До речі, подивіться на спальник. Це вже виходить двохспальне спальне місце. Двохспалка. <laughs> Буде спалочка під двох людей. Ну, а насправді потім зріжемо і зробимо звичайний спальник. Розрізали ми цього шрека. Ну, спалочка — це прям щось. Виглядає дуже креативно. Виходить така дубль-спалка. Ну і в принципі, якби його ось так залишити, виглядав би кльово. Але була проблема в тому, що коли буде заїжджати автівка, то ця спалка буде заважати. Це хіба що якби сюди заїжджали Lamborghini або Ferrari, то була б вона б тут би доречна. Ну і не зря ми там розбирали передок. Там нас чекає невеличкий сюрприз. Оп! Ось такі в нас тут дирочки. Трошки додається роботи зварювальнику. Ну, в принципі, це ж все-таки комерційне авто, йому вже 20 років, то по стану це ще він виглядає добре. Я хоч і маю ще молоде життя, але я бачу більш гниліші автівки в такому віці. <laughs> Тому буду продовжувати вам показувати процес по даному автомобілі. Буду поступово вам показувати, щоб розуміли, що це за праця і як воно все відбувається. Наступний процес по даному авто, який ми виконали, це відрізали частково задню частину. Ось так це все виглядає. І відкрили доступ до лонжеронів. Ми їх зачистили і зверху також зачищається лонжерон. Тут іде така шинка, і вона вибивається ось таким предметом і молотком. Ну, я вам тут до цього мав ставити вкладочку, ви мали побачити цей процес. І вставляється тут профіль 100 на 60. В кожного буса різний розмір лонжерона, тому цей профіль може бути і як вужчий, так і ширший. Це робиться для того, щоб підсилити лонжерони під платформу. А ну, покажи своє знаряддя праці. Щотку покажи. <laughs> Лайфхак. Щітка на малюнку і щітка в реальному житті. Зачистили трохи лонжерони. Також їх обробимо і вже будемо запускати профіль. Також погрунтували профіль. Тут у нас 100 на 60 і 40 на 40. Навоняв тут.
Подивись, що робиться, Богдан, де пістолет новий?
Пістолет? Тобі автомат треба.
Ну я ж вам обіцяв, що буде бомбезний колір. Пофарбували під лак. Зараз приблизно 11:30 вечора, чи вже ночі, як там правильно. Маляр розпочав його малювати о 7 годині вечора і закінчив без чогось 11. Тобто майже 4 години трудився над даною кабіною. І я до нього зайшов о 10 годині вечора. Тут такий туман був, це просто. Я вам тут вставочку зроблю, щоб, ну, це так, щоб розуміли, в яких умовах працюють люди, що прикладають зусилля до даних автомобілей, що не просто прийшов там балончиком покрасив, шурнув 3 рази і все. От конкретно по цій автівці він вишуровував його 1,5 тижня. І сьогодні ось якби пофарбували. Тобто потрібно цінувати працю людей, і це не конкретно я говорю по малярці, навіть взяти зварювальні роботи, що тут взагалі нічого не було по порогах, ну і повністю по низах. І люди виділяють свій час, щоб зробити ось такий результат. Ну і це не обов'язково, ось для прикладу і ця автівка, у нас таких автівок безліч. Ситуація в нас наступна. Вчора видув лонжерони, ми їх почистили і наразі обробили ґрунт емалю 3 в 1. І будемо забивати профіль по лонжеронах. Ось така ґрунт емаль коштує 453 гривні. Так, що ви бачите перед собою? Це універсал 3 в 1, а саме автомобіль, фура і евакуатор. Хто слідкує за нашим каналом, то неодноразово бачив, як нас ця автівочка пахала. Тут вона трошки брудна, але сьогодні в неї буде таке завдання, що вона буде заслуговувати на автомийку. І що ж ми будемо робити? Тут я сидіння заховав в підлогу, у нас є тут така функція. І від сидінь до багажника в нас є місце 2,5 метри. І маємо ми ось такий підрамник від Буди, який був. І будемо його ставити на Mercedes Vario. Це буде як частина платформи. Ось така у нас вона потужна. Тому дійсно у нас такий евакуатор буде потужний під прям 5 тонн, а то й більше можливо. Це вже хто як забажає завантажити. І зараз цей підрамник будемо завантажувати на Chrysler. Довжина його 4,90. Трошки буде стирчати, але буде цікаво. Потрібно доставити маляру. Тому що маляр вже пофарбував автівку, думав, що вже все, на розслабоні собі, але зараз привеземо підрамник, він його очистить і пофарбує. Ось така у нас цікава технологія відкриття багажника. Ну, багажник взагалі електро, але там щось зламалось. Ну і взагалі Chrysler у нас така автівка роботяща, зверху б не завадило б зробити якийсь каркас під подібні перевезення. Або взагалі зробити одразу платформу евакуаторну. Тут зробити трапи 4 метри <laughs> і буде евакуатор Chrysler. Було б круто. Завантажили ми підрамник, ось так це все виглядає. Максимально його впритик до сидіння і трошки впирає в сидіння його так, щоб там не скакав хвіст.
Зараз вирушаю на Бершадь і ним вже буде займатися маляр. Добрався я вже до місця призначення. Да, сидіння так нормально підривало. Але щоб трошки менше його якби підкидувало, то тут я рукою прижимав, іншою рукою вже тримав кермо. Тому зараз будемо його вивантажувати.
От, мені ще. Опа, диви. Ну що він раді тіктока, що він робить?
Йдемо далі по варіо. Тут у нас оброблена рама. Обробили ми її бараном, далі ґрунтом і далі чорною фарбою. Також у нас тут помальовані диски, помалювали ось такий яскравий сірий колір. І, до речі, таким кольором ще буде пофарбований передній бампер. Ну, заднього бампера вже немає, тому залишається тільки передній. Пластик ми також помалювали, щоб Мерседес мав солідний вигляд. І йдемо далі до підрамника. Підрамник ми так добротно вичухали. До речі, ось підтвердження. Обробили його перетворювачем іржі, далі ґрунт і далі чорна фарба. І наступний план дій по ньому: ми ставимо його на раму і вже створюємо платформу. А саме залишається доварити задній хвіст, перемички, ріфльонка і, в принципі, платформа готова. Ну, тут добротна рама Vario, плюс добротний такий підрамник або основа платформи, і виходить такий евакуатор мрії для водіїв, які полюбляють возити перегрузи. Зібрали передню частину на Vario, і це вже зовсім інше діло, вже автівка має солідний вигляд з фарами. Ну і мені подобається, як тут комбінує передня частина по кольору. Виглядає круто. Ну і після малярки пройшло приблизно 3 чи 4 дні, приблизно десь так. І як помітно, вона трошки так покрилася пилюкою. Але це нічого страшного, буде можливість заїхати на автомийку, то обов'язково заїду і мікроскопічно вам все детально знімлю, як ви полюбляєте. Ну, я вам не кажу, що ми там супер-пупер маляра і так далі. Це зараз буде така невеличка політінформація для людей, які люблять себе звеличувати в коментарях. Як полюбляють писати, що там вони вже такі вже прям супер-пупер маляра, вже перекрасили 1000 машин, всі без отьоків і так далі. Люди, в нас малярка коштує 700-800 доларів, іноді і 600 бувало, і 500 бувало. Тобто це смішні цифри. У нас не малярка за 2000 доларів, за 3000 доларів і так далі. Просто вдумайтеся в ці цифри. Це взяти матеріал і заплатити людині за роботу. Це все.
Тому це так, наперед кажу тим людям, які планують до нас привезти автомобіль на переобладнання. Якщо ви будете за ці кошти розраховувати на ідеальну малярку, я вам її не обіцяю. Вийде ідеальна малярка, взагалі чудово. Десь, якщо не вийде, ну може бути там маленький отьок і так далі. Візьмете поліровочну машинку, дасте сусіду там 500 гривень, він вам її полірне. У нас на це часу немає, у нас основна задача пофарбувати автівку, щоб вона була добре оброблена, і далі вже автівка має працювати. Це робоча автівка, а не автівка для подіумів, що там всі мають ходити і фоткати і так далі. Тому вам така трошки політінформація. Хто працює з людьми, то я точно знаю, що вони мене зрозуміють. Це не всі такі люди, це є така частина людей, які полюбляють таким чином тошнотворити. <laughs> Тако приходять, дивляться, о, отьок, все, треба з нього 300 баксів збити, <laughs> я тобі рекламу зроблю і так далі. Люди, у нас малярка коштує $600, тут <laughs> немає що збивати. Ну і розповім вам ще такий невеличкий секрет. Ну як секрет, я думаю, ви і так це все розумієте, якби, що малярка за 3000 доларів – це та сама малярка, що і за 700 і за 800 доларів. Різниця лише в тому, що в кінці дня вони після себе полірують, і все. <laughs> Тобто можна навіть прийти п'яним і сліпим, і помалювати, і вся автівка буде в отьоках, але просто приходиш з поліровочною машинкою, і все, в тебе отьоків немає, і в тебе вже малярка за 3000 доларів. Тому ми також би могли б полірувати, але ну, нам якби ось вистачає роботи там платформу зробити, ще щось інше зробити. Ми цьому якби час не приділяємо. Тому що я вам вже повторював, що автівка в нас для роботи. Якщо вам хочеться автівка для подіума, то я вам вже розповів лайфхак. Піти до сусіда і дати йому 500 гривень, він вам зробить лялю. Ну, а якщо взяти чисто по Варіо, то малярка тут така вийшла хороша. Так, поки я знімав там Мерседес, то у нас тут вже майже Фіат готовий. Отож, платформу створюємо довжиною 4,70 на 2,15, так щоб ставала середня база Фіат Дукато. Ну, в принципі, вона і на 4,50 стане, але робимо із запасом. 20 см зайвими не будуть. Тут зробили два ізлома, щоб воно все плавно заїжджало. Перший ізлом у нас іде ось, де закінчується заднє колесо, і наступний ізлом трішки далі. Ось ця центральна труба у нас іде 100 на 60, троєчка, перемички 40 на 40 четвірка. Ось покажу вам звідси, щоб не було сумнівів, тому що я люблю доказувати на ділі. І йдемо далі на наше підсилення. По лонжеронах запустили 100 на 60 і поверх також 100 на 60, троєчка. Ну і зараз просто ось так подивіться на цей слой, як гадаєте, ну, що потрібно зробити, щоб його переламати?
Ну, особливо тут спереду. Ну, це, напевно, потрібно десь, ну, я не знаю, тонни 4 завантажити, щоб тут щось зламати. Ну, у нас, як показує досвід, я думаю, частинка підписників пам'ятає цю історію. Це було приблизно рік тому, можливо, і трохи більше. Фіат Дукато, 96-й рік, заїхала жатка 3,5 тонни. І ні спереду, ні ззаду, нічого там не зламало. Ззаду ще був лафет, але то таке, він також там був завантажений. Там взагалі така була історія, що нам сказали, що він важить 2,5 тонни. Приїжджаю, пробиваю по коду ту жатку, пише 3,5 тонни. Ну і взагалі, як завантажили, то я щось бачу, що щось багато дуже заїхало. Там взагалі хлопці на місці казали, що воно і 5 тонн важить, але мені здається, то вже трошки казочки. Інтернету я трошки більше довіряю. Так, я ж згадав, що обіцяв показувати все мікроскопічно, отож, почнемо зі швів. Звичайно. Тут. Тут. Ну, взагалі, мені якби немає що приховувати. Навіть порівняти інші фірми, які роблять, ну, не такий об'єм роботи, а взагалі просто роблять платформи, то вони взагалі не показують ніякого процесу. Це ми перед вами відкриті, тут показуємо, яка автівка була до, яка стала після, і взагалі показуємо процес. Бо, ну, взагалі, наприклад, якщо потрапляється бита автівка, то <laughs> взагалі це якби ніхто особливо і не показує. Це потім в інтересах там продати чим подорожче і так далі. Але ми якби свою справу знаємо і знаємо, що ми все тут підсилюємо, робимо як новесенький евакуатор. І це наші подальші клієнти знають, що було до і що зараз. І взагалі до нас клієнти приїжджають, коли автівка вже в розібраному вигляді. Тобто вони бачать, що там вже все поварено, тобто все зроблено наперед, і вже якби впевнені, що там все супер. І що ще хотів вам розповісти? Так, ага, нам же ж будуть писати зйомна, незйомна платформа і так далі. Отож, дивіться, я не пам'ятаю, чи він 3-го чи 5-го року. Автівці 20 років. От що після цього терміну, наприклад, вона там поїздить в евакуаторі 10 років, що далі? Ну, що переобладнювати далі, якщо робити зйомну платформу? Ну, будку ти тут поставиш чи що? Ну, <laughs> тут таке місце залишиться, чи бортовий кузов. Ну, тобто, гаразд, якби автівка була там 2010 року, та взагалі без проблем. І в кого є такі побажання зробити зйомну, ми робимо. Це просто трошки більше займає часу і це трошки якби дорожче. Але, ну, який взагалі сенс? Ви можете писати там грає, не грає і так далі. Ну, а ми що, платформу до рами зварюємо сплошним швом чи як? Ну, цього ось місця для чого? Ось це пространство. Оце щоб якраз і воно трошки і грало. Тому, якби, Я взагалі в цьому не бачу ніякої проблеми. Також не забувайте про ріфльонку, яка в нас завжди є в наявності по найнижчій ціні в Україні. Розмір її 2,50 на 62 см. Ціна її 2900 гривень. На інших сайтах вона коштує 3600 гривень. І також у нас є заготовки під трапи розміри 2,50 на 32 см. Ви їх зможете відкоригувати під будь-яку вантажопідйомність, яка вам потрібна. Ціна їхня 3000 гривень. Час виготовлення від 1 до 2 днів. Відправка новою поштою або делівері. В описі відео будуть контакти для замовлення. Новий день, нові пригоди, і вирушаю я в Жашків Київської області, щоб подивитися на Івеко Делі 35 2003 року. Це у нас буде такий бусик під проект, він там підгнивший, ну те, що й нам потрібно. Ну і в принципі, якщо у вас є якісь схожі варіанти, наприклад, там Фіат Дукато, Пежо Боксер, Сітроен Джампер, Івеко Делі, там Спрінтера, гнилі, биті, неважливо якої складності, пишіть, пропонуйте, дзвоніть, можемо розглянути ваш варіант в будь-якій точці України.